Про ситуацію на Кіровоградщині щоденно інформує очільник області Андрій Райкович. Повітряні тривоги не припиняються. В громадах ситуація стабільна, область трудиться. В рамках обов'язкової евакуації зустріли ще 75 жителів Донецької області, з них 15 дітей. Усіх прихистили Ганівська і Злинська громади. Щиро дякую за високу організацію зустрічі команді ОВА, Новоукраїнській РВА, очільникам громад, службам ДСНС, поліції і волонтерам. Кіровоградщина вкотре підтвердила свою гостинність і турботу про переселенців. На своїй сторінці у Фейсбуці мер міста Сергій Кузьменко розмістив звернення начальниці районної військової адміністрації Ольги Коріненко. Власників мототехніки в Олександрійському районі просять не виїжджати та не заводити мотоцикли, квадроцикли, моторолери або мопеди під час сигналу «Повітряна тривога». Також не варто використовувати бензопили, мотокоси, інші інструменти з двигунами внутрішнього згоряння до відбою тривоги. Це все допоможе краще виявляти і знешкоджувати безпілотники ворога. Давайте наближати перемогу разом. Олександрійська громада отримала гуманітарну допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців за сприяння ГО 10 квітня. 12 жовтня прибули фури з теплими ковдрами, матрацами, постільною білизною, наборами посуду, засобами гігієни тощо. Допомогу передадуть до гуманітарного центру для подальшої видачі вимушеним переселенцям, які проживають в Олександрійській громаді, йдеться на сайті міської ради. Також на сайті можна прочитати, які заходи пройдуть в Олександрії до Дня захисників і захисниць України. 14 жовтня о 10 годині біля координаційного центру волонтерів розпочнеться акція «Напиши захисникові». Із 14 години на площі Соборній діятиме виставка «Продаж. Захисник баче, москаль скаче». Кожен зможе прийти у зручний час та обрати для себе унікальну річ. Купуючи її, ви допоможете нашим захисникам. Також у цей день центром міста та парком імені Шевченка ходитиме бавовнятко, сучасна міфічна істота, яка бавиться вогнем і палить бази російських окупантів. Всі охочі зможуть зробити з неї світлини за символічну плату. Зібрані кошти підуть на придбання тепловізорів для військових. Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці ділиться приємною новиною. Наш олександрійський дрон вже працює. Ми зробили це разом. Дякуємо безмежно за кожну гривню, за допомогу та довіру. Разом наближаємо перемогу.
Територіальний центр Олександрії долучився до благодійної місії в допомозі нашим захисникам. Координаційному центру волонтерів були передані від колективу установи та студентів факультету «Народні промисли» університету третього віку теплі вовняні шкарпетки зі смаколиками і листівочками з привітаннями. Побажання здоров'я, захисту і якнайскорішого повернення додому з перемогою написані у віршованій формі студентами університету третього віку. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстровано 186 нових випадків COVID-19. Захворіли 173 дорослих та 13 дітей, один летальний випадок. Помер 87-річний чоловік з Кропивницької тергромади. Відкритий чемпіонат спортивного клубу «Гімнаст» зі спортивної гімнастики пройшов 9 жовтня у Черкасах. У змаганнях брали участь команди міст Черкаси, Кропивницький та Олександрії. Всього змагалися 45 спортсменів, в тому числі 11 вихованців від ДЮСШ номер 2, які здобули 6 перших місць, 3 других і 2 третіх. Спортсменів підготували тренери-викладачі Тетяна і Анатолій Шевченки. У п'ятницю, 14 жовтня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 2 градуси, вдень плюс 12. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.